Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі З Кофеїном, і сьогодні я розпочинаю нове проходження гри Factorio Space Age. Насамперед хочу сказати, що раніше я в цю гру вже грав, але це було ще до виходу доповнення Space Age, і насправді тоді я далеко навіть не пройшов, в космос я так і не полетів. Отже, цього разу постараюсь пройти максимально далеко, як я зможу. Сподіваюсь, вам буде цікаво побачити, як я це роблю. Можливо, хтось побачить для себе також щось цікаве, щось візьме корисне. Отже, корабель розбився, я прибираю всі ці обломки, щоб не путались під ногами. І біжу одразу дивитись, яка там ситуація у нас по ресурсах на мапі. А ресурсики, бачу, є. Лежать вони досить зручно, недалеко один від одного. Залізо з вугіллям взагалі поруч лежать впритик. Ну що ж, це непогано. Для початку, звісно ж, мені доведеться трошки поковиряти ці ресурси вручну. Але недовго. Зараз я планую збудувати невеличке, автоматизоване, тимчасове міні-виробництво ресурсів, таких як залізні пластини та мідні пластини, які я потім розберу. Тільки я побудую нормальну плавильню, це виробництво буде розібране. І ось такий вигляд має це виробництво, друзі. Як ви бачите, один бур копає вугілля, два бури копають залізо, дві пічки одразу його плавлять і складають в скриню. Так, цього дуже мало, але для початку я можу займатися своїми справами, доки це в автоматичному режимі мені складає вже готові ресурси в скриню. Ну, а зараз треба зробити те ж саме для міді, тобто такі самі плавильні збудувати на мідному родовищі. І для цього я мушу спочатку прорубати невеличку дорогу, просіку до мідного родовища. Ну і тепер я можу протягнути конвеєр з вугіллям до мідного родовища і збудувати там таке ж саме міні-виробництво. Як бачите, друзі, нічого принципово нового. По абсолютно такому ж самому принципу збудоване виробництво мідних пластин. Отже, тепер я маю автоматизоване виробництво мідних та залізних пластин. А зараз, поки плавляться необхідні для подальшого будівництва мені ресурси, доведеться трошки попрацювати лісорубом. А саме я трошки розчищу, звільню місце під мої уже повноцінні, під нормальні плавильні.
Ось такий вигляд, друзі, має розчищена діляночка під мої майбутні плавильні. Ну а наступним кроком, необхідним для подальшого розвитку, це є електрика. Тобто мені необхідно забезпечити свій майбутній завод електроенергією. Для цього я зараз побіжу наверх, там, де у нас знаходиться водойма, і тут я збудую свою першу електростанцію, скажімо так, перший блок своєї електростанції. Поставлю зараз на крафт необхідні для цього предмети, а це у нас буде два парових котли, 4 електродвигуни, парових двигуни точніше, водяний насос, ну і, звісно ж, певна кількість підземних та звичайних труб. І поки вони крафтяться, мені знову необхідно трошки порубати дерева, розчистити місце під електростанцію. Приступаю до будівництва першого енергоблоку. Готово. Все дуже просто і водночас ефективно. Залишається мені зараз тільки подати сюди по конвеєру вугілля для живлення парових котлів і вже від парових двигунів провести електростовби. Ну і поки по конвеєру до електростанції поїхало перше вугілля, я побіжу візьму трохи міді, щоб скрафтити електричні стовби. Підключаю стовбами всі 4 двигуни. І протягую лінію електропередач до самих копалень. А тут ми можемо бачити, що перше вугілля вже доїхало, станція запрацювала, і у нас уже є цілих 3,6 МВт електроенергії. Ну що ж, тепер пора починати будувати вже повноцінну плавильню. Але для цього мені спочатку потрібно буде провести певні наукові дослідження. Тобто спочатку зараз я збудую лабораторію, скрафчу вручну трошечки червоних банок Ну і запускаю необхідні зараз мені дослідження. Тепер я можу скрафтити предмети, необхідні для майбутньої плавильні. Це будуть підземні конвейери, це будуть розподільники, це будуть маніпулятори, як жовті, так і червоні довгорукі. Ну і самих конвейерів трохи потрібно буде також накрафтити. А ще, відповідно, це будуть пічки та електричні бури. Ну і тепер, друзі, я нарешті можу приступити до побудови своєї першої повноцінної плавильні. Ось такий вигляд має моя перша плавильня. Це буде плавильня для залізної руди. Зараз мені необхідно збудувати таких ще три. Тобто це в мене буде дві плавильні для заліза і дві плавильні для міді. Друга готова, третя готова і четверта готова. Ну а перед тим, як запускати їх в роботу, мені необхідно добудувати кілька блоків до електростанції. Адже цього одного блоку, цих 3,6 МВт електроенергії, буде недостатньо для такого об'єму плавильні. Місце під станцію розчистив і тепер просто будую кілька копій того блоку, що в мене вже є. Тепер на виході я маю майже 11 МВт електроенергії, і вже цієї потужності мені повинно вистачити. Як бачите, друзі, я вже розібрав ось те наше тимчасове початкове виробництво, і зараз я збудую вже нормальне на електричних бурах нормальні шахти.
І ось саме так, друзі, це виглядає. Як ви бачите, я ще самі родовища не повністю, не до самого кінця забудував електричними бурами. Зроблю це трошки пізніше. Але уже зараз обидва блоки плавилень, тобто і два на залізо, два на мідь, вони вже підключені, повністю працюють, плавлять, тобто все працює. А зараз, як ви можете бачити, мої плавильні вже дають досить багато забруднення. Вже навіть доходить до логова перших цих тараканів, доходить забруднення. Отже, потрібно буде мені зараз з ними воювати. Скрафчу собі першу якусь броньку, автомат, трохи патронів, ну і піду якось пробувати з ними воювати. От ці тараканчики і приїхали на свою кінцеву. Але от по мапі я бачу, що забруднення йде по карті туди вниз, де в мене ще не розвідано, і підозрюю, що ці таракани там також сидять. Отож треба буде обов'язково збігати, перевірити, щоб вони випадково не прибігли мені звідти знизу розносити базу, коли я цього не буду очікувати. Ну от, а я що ж казав? Отже, друзі, скрафтив я собі пару турельок в кишеню. Ну і біжу дивитись вниз на тих жуків, будемо розносити їх також.
З цими тараканами довелось трошки довше мені повозитися, але в принципі доля їх чекала така сама, як і всіх русаків. Ну а я тим часом спокійно повертаюсь на базу, адже завод повинен зростати. А наступним кроком на моєму заводі буде будівництво складів, адже ресурси повинні не тільки виготовлятись, а й десь повинні зберігатись. Отже, приступаю потихеньку до побудови складу. Ось такий вигляд має склад, що я збудував. Тут теж нічого принципіально нового. Я думаю, такий варіант побудови багато хто з вас вже бачив. Це знову ж таки просто і знову ж таки ефективно. Зараз потрібно збудувати такий ж самий склад для всіх чотирьох блоків плавильні. Ось такий вигляд, друзі, має кінцевий результат. І мушу сказати, що я ним задоволений. Адже, на мою думку, ось така конструкція буде стабільно забезпечувати мене ресурсами, ну, приблизно до середини гри точно. А там далі, як ви знаєте, завод має зростати. А ще я не можу не помітити, що доволі зручно одразу ж поруч знаходиться, хоч і невелике, але родовище каміння. Отже, зараз необхідно збудувати тут також видобувництво цього каменю.
Отже, друзі, як ви бачите, шахта з видобування каміння також готова. Каміння одразу складається в скрині на складі, де вже воно очікуватиме своєї подальшої переробки. Ось такий вигляд зараз має мій завод. І дійсно хочу сказати, що зараз я насправді цим результатом задоволений. З планів на сьогодні я хотів би ще зробити хоч якусь мінімальну початкову оборону своєї бази, а саме це поставити по краям бази кілька радарів і кілька турельок, щоб відстрілювали якихось цих випадкових тараканів. Щоб не крафтити патрони вручну, поставлю тимчасово ось тут складальний апарат, який мені накрафтить замість мене патрончиків. І пробіжусь, розставлю по краям своєї бази кілька радарчиків та кілька турельок. Ну і ось тепер вже трошки спокійніше, тепер мій завод має вже хоч якийсь мінімальний захист від цих тараканів. А в цілому, друзі, за сьогодні я налаштував виробництво перших необхідних ресурсів, розвалив морди першим тараканам, і в цілому я за цим результатом задоволений. Думаю, для першого дня непогано. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалось побачене. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, поради та критику в коментарях, обов'язково все прочитаю. А також дуже буду радий вас бачити в подальших серіях мого проходження.